Народ, всім привіт, це шоу "Я знаю, де ти живеш". Ми сьогодні в гостях знову у Паші Пінчука, тому що він переїхав на нову квартиру. Пішли подивимося, як він живе. Ви багато писали, покажіть Пашу, покажіть Пашу. Ну от Паша нарешті переїхав на нову квартиру. Зараз подивимося, let's go. Народ, я вже стою біля дому Паші Пінчука і хотів сказати, що партнерами показу є компанія сонячних електростанцій iSolar. iSolar – це головна компанія по продажу та встановленню електростанцій в Україні. iSolar – це світле майбутнє. Тому переходь зараз прямо в опис під це відео, переходь на їх сайт і дізнавайся чіткі прорахунки та пропозиції від iSolar. iSolar, дуже дякую вам за підтримку. Ми стоїмо біля під'їзду Паші Пінчука і зараз чекаємо, поки він нас забере. І перше, що я бачу, це, знаєте, як Пашу сюди поселили. Або він їх всіх тут наїб. Зараз подивимось. А отут, мабуть, була якась романтична зустріч у Паші з Лєрою. <laughs> Барін. Здорово, Пашок.
Вітаю. Йоу, народ.
Все, let's go.
Привіт, Олег. Прошу, хлопці. Ось така квартирка. <laughs> Одна кімната.
Зато в центрі.
Як я люблю, Сталінка. <laughs>
Да, я тільки коли підходив до дверей, я думаю, Паша стиль тримає максимальний. Тобі це щось нагадує про маму, батька?
Про бабусю і дідуся. <laughs> Прошу, панове.
Достатньо?
Да-да-да. Ну, разут, разутись бажано, конечно. У нас клининг был за денежки.
<laughs> Лєра підзаробила трошки. <laughs> Привіт.
Привіт.
З чого почнемо? З...
Труба ванни.
<laughs> Ось він. Каже, п'ятдесят ріелторських. Розрахунок був по ножовщині. тридцять два ножових вистачить.
шістнадцять за перший і шістнадцять за останній місяць.
Договір... Договір підписувати не довелось, бо хазяйка за кордоном. Поживем, поки не знайдуть, не почнуть шукати. Так, ну дивіться, у нас тут що є? Душ і ванна. Це розкіш, неймовірно. Отака корзина для білизни хотів продемонструвати. От бачите, як тут.
Вона виймається.
Ну да. Або отак, от так виймається.
Не пиздеть.
Єбать, я вписуюся під вашу ванну.
Андрій Плітка.
Чітко, як знав. Оця штука, до речі, це газовий детектор. Нам сказали, що тут е, лагодили газову колонку, встановили цю трубу для витяжки, і це газовий детектор треба, щоб він був увімкнений. І такі, а давайте його навіть одразу і увімкнемо. І увімкнули, і він тут стоїть. І, типу, якщо буде газ, то буде якийсь звук набридливий. І Лера питає: окей, якщо буде газ і звук набридливий, що робити, бля?
Що робити? А вони кажуть, просто вимкніть його назад. Щоб не заїбало.
І кайфуйте.
І лягайте спати.
Так.
Це ви з собою, да, привезли?
Да.
Ні, тут довелось поставити, бо тут пахло сауною. Квартира здавалась подобово раніше.
Ви побачите, тут є
Ммм.
Да.
ознаки.
Потім жила пара з Куби, кубінська пара. І потім не пам'ятаю, хтось ще. Коротше, кран тут тече. От бачите? От, можна зафіксувати.
Олег.
Отак от. Майстер має прийти от-от. Ну.
<laughs> Це ти натякаєш на те, щоб ми вже з***ли.
<laughs> Давайте посмотрим вместе, что тут можно сделать. І колонка газова теж, коли працює, тут капає на стиралку, будуть сьогодні робити. Люди ще не готові до цих апаратів, тому ми стерли всі написи. Е, так, нам треба на сімерочки. Кажуть, що треба, щоб обов'язково на сімерочки було. Сімерочка — це повсякденне прання.
Єбать, братан, ну тут...
Тут немножечко ми гриби розводимо.
Подивись сюди, Олег.
Будуть вже е, влітку, чекаємо на подосиновики. <laughs>
<laughs> Ні, отакі гриби, знаєш, як в гаражах некоторі роблять. Знаєш, такі гру... грузді, такі, сука.
Так, і тут е, він каже, ставити на сім. Так, сім же. А, ще отака хуйня. Хай-тек, блядь. Да. Повсякденне прання. І.
Єбать, скільки їй років, чувак, це просто піздець.
Да я не знаю. І якщо ставити на інший режим, <laughs> він каже, вона как-то там программа не понимает, и он закончил стирку и по новой, и по новой. І щоб переключити е, або ну, на інший режим, або достати вещи, що треба робити? Ставимо на точку. Это...
<laughs> Ні, становимось на точку.
<laughs>
Крутимось десять разів.
І каже, на будь-яку точку так ставимо, обесточиваем. Прям каже, обесточиваем. Потім опять вмикаємо, тут что-то происходит с лампочкой, блядь.
Чувак, це піздець.
Потім воно обнуляється, ми включить, виключить, і потім опять ставимо сімерочку.
Мені здається, поняв, легше все життя ніколи не пітніти і не вима...
І... <laughs>
і не вимазуватись.
Навіть бігаючи. Ха-ха-ха.
Придумати якісь пакети, поняв, щоб ти відразу стикав кудись.
Ну, спочатку одіти.
двадцять метрів від тебе стикав, за шланги.
Спочатку в пакети обвернувся, в пищеву плівку, потім одяг.
Потім одяг і на день народження йдеш.
Так, обережно сходинка.
Покажи, скільки тут всякого хламу.
Хлам сказали не
Сказали, що не викидати.
Тут так, тут так травою пахне.
викидати. Ну, це вже ми. <laughs> Так, це сказали не викидати. А, тут навели порядок. Оце ж не можна чомусь ніхуя викидати, поняв?
А це їх, да?
Ну, коротше, да. Частково їх, частково наш. Так, тепер обитель. Хочу приколоть вас, якщо ж зараз вийде, включи телек, щоб ви оціни... оцінили, наскільки він хуйовий. Тут, блядь, Т два, вся хуйня.
Томпсон.
<laughs>
Есть такой пулемет.
Точно! Ну це з нього і робили, да. Оце він завантажується. Як П К. Так, тепер треба увімкнути е, оцю хуйню. Чи що тут?
А чому російською?
Тому що він був здобутий в Курській... <laughs> Під час Курської операції.
Це була ціль Курської операції.
Вивезення телевізорів Томпсон. Блять, ну я не...
Поки Паша розбирається, пішли, я тобі покажу, що нам буде заважати, а ви самі здогадаєтесь, чому, чому це працює. Паша, а нахуй витяжка працює, якщо нічого не готується на плиті?
А. А то Лєра готувала щось для себе. <laughs> Поки ми підіймались.
Фух, який чил зараз, коли вона не працює.
Ладно, ну не можу включити, я не знаю, тут, блядь, е, може отак треба. Зараз подивимось. Це остання спроба.
Ну цей телевізор виглядає так, ніби ну, він показує тільки телемарафон, мені здається.
Ха-ха.
<laughs> Цілодобово, братан.
Ха-ха. Напру... Сам включається, будить тебе вночі і каже такий, ей, чувак.
А зараз експерт в студії.
А ми ще, до речі, вирішили смітник поставити прямо в кімнаті, щоб зручно було.
О, це охуєнне рішення.
Коротше, не знаю, як його вмикнути, але просто повірте на слово. Отака от штука. Оцініть. Колись це було хуйно, мабуть. Ефект пилу, який ніколи не змиється. Це кажуть, що тут водоспад з підсвіткою. Я не знаю, можемо включити і спробувати навіть його. Повод... А, тут треба американський перехідник.
Треба сказати, що Паша тільки заїхав в квартиру.
Так.
Вчора, да?
Да, вчора перевезли речі. Що, знайдемо?
Вже трахались в цій квартирі?
Ще ні.
А чого ти на Ліру тепер так де? А ти що скажеш?
Я теж.
Поки Паша на розгонах.
Ха-ха-ха.
Я в цьому кріслі ні- ніби до батьків в Нікополь повернувся, охуєнно.
<laughs>
Інша пахне, Нікополя.
Зараз за планом повинна мати кричати з іншої кімнати: "Андрій, іди кушать вже, я приготувала все, і візьмеш з собою ще в Київ десять літрів борщу". О, плойка? В тебе плойка була?
Да.
Ну це на уяву, поняв? Воно вже працює.
Просто мотает свет на. <laughs> Вот тебе и водопад. Енергетичний. Може води наль... Я просто боюсь, що якщо ми нальємо води, о, та він навіть не гудить, тому навряд чи.
А куди треба? А ну, Паш, можеш мені? А ну ж, а що це за <laughs> карбюратор?
Це ж не та сама, яка була в, в першому.
Так, ну. Ні, це нова. Тут, до речі, ми пралку пройшли, там пралка тут схожа на мікрохвильовку з цієї квартири. Так, от найголовніше, звісно, атрибутика. Це перше, що ми розпакували з речей. Ось також перевозив, щоб ви розуміли, творожок от в такому віді перевозив з іншої квартири. У відкритому. Серйозно, конечно, конечно.
А можна я вип'ю? Оце прямо зараз.
Да-да-да.
Давай залпом, як на цьому рекорді відео.
Соус, а я тоді йогурт.
Ні, ну у вас насправді все, що є для м, того життя, реально.
Да, Лера, чуєш? Це піздате життя.
Випити навіть, навіть щось ще й
П П.
Салат, ППшечка, конечно.
П П, да. Це хто тут помер?
Це я вночі вчора накурений їв, коли Лера спала.
<laughs> Ох ти криса.
<laughs> Мороженое тут ще була панакота.
Так, ну блінчики, ну.
Хочеш, блін?
Ні, ні, дякую.
Я теж їх не їла, вони всю ніч простояла на столі.
Мм, мм.
Ммм. Смачно.
До речі, бачите, лампочки трошки світяться, от ці варки.
Так.
Коротше, вони не виключаються, поняв? Отак вони і вночі світяться. Я не знаю, чому нам так і сказали. Ось цих лампочок ефект, вони как бы чуть-чуть світяться. Ну це через те, що вони дешеві.
Ну це, ні, ну це через те, що вони лампочки.
<laughs>
Поняв, базові хуйні вирішили вам пояснити.
Каже, я я вставляв туди картоплю, не світить.
Не, не світиться. Тільки, сука, лампочка трошки <laughs> світиться. Але якщо я знайду щось, що ще пі***чи світиться, я вам привезу і ми вставимо.
Огонь ще світиться, але палить.
І сусіди жалуються, що воняє димом сильно.
Фу, блядь. Коротше, воно світиться постійно, але він каже, це через те, що вони дешеві. От поставити інші, вони будуть світитись. Як це? Що? Як може лампочка світитись через те, що дешева? Типу, <clears throat> нема струму, і вона така.
Мотивації.
І вона така, ну чуть-чуть є. <laughs> Ну, чуть-чуть, как би що, ну прям нема-нема струму.
По фану.
Давайте чуть-чуть посвітимо. І воно світиться, я не знаю, що. Може нас наїбали в цьому.
Паша, ну ти вибираєш квартири в якомусь, я так розумію, певному стилі, так? Да?
Спробуйте посидіти, тут вже просіжена на.
Ні, мені роз більше колір цей, поняв?
Да.
Це щось на багатому, але коштує десь сто дев'ятнадцять гривень комплект. Ну, я так собі уявляв, я так собі уявляв огляд у Паші вдома, де ми просто сміємось хуй, <laughs> але нічого не показуємо.
Колись це була розкіш. <laughs> Так, ну так, так і це ж найцікавіше робити.
Да.
Так, тепер спальня. Да? А, давайте пралку. Чи пралку на виході давай. Спальня. Тут. Е...
А, так тут ще і спальня є, тоді взагалі тут оху...
Так. Е... Ліра казала про сліди, про докази того, що квартира подобово здавалась. О!
Тут ти думаєш, хтось стріляв, да, на стіни?
Ось, ось мені, бачите, докази.
А, і там прям від рук, реально.
Як ти думаєш, на що тут руки? Навряд чи хтось такий.
Ні, хтось ота...
Ай, голова розколюється!
Ні.
Або такий нарешті я повернувся в Україну. І тут теж.
Так ви розумієте, якщо ви вчора не трахались, і ви вже тут, тут, то це вперша доба, коли тут ніхто не трахався.
Я думаю, цю квартиру багато людей впізнають. Як, я думаю, тут були по всій Україні, до речі. <laughs> Будуть писати.
Хто приїжджав, да, подивитися центр Києва і жорстко по***ться.
З Луцька такі, єбать. <laughs> Это що, блядь?
Народ, хто впізнає цю квартиру, напишіть, коли ви тут були, з ким ви тут були і що ви тут робили.
І чиї це руки? <laughs>
Іначе ми визовемо слідчих і дізнаємось, чиї це руки.
Да, будемо по Д Н К збирати, приїдьте, помийте, будь ласка. Як вам не соромно це робити? Так, давайте я вам покажу стол. Ще стол. Це прям я вперше в житті бачу. Нам ріелторка.
Перше в житті бачу стол.
<laughs> Я раніше тримав все на колінах. В мене комп на колінах. Системний блок. Мені. Коротше, ріелтор каже, от стол. І що він може робити? Він стол може регулювати висоту.
Угу.
Знаєш як? Отак. Як середньовічня, сука, брама. <laughs> Відкрити браму! <laughs> Прикинь, яка хуйня.
Чувак, це...
Сука, не вистачає рва.
Зараз хтось принесе хуй новини.
<laughs> Доведеться його вбити і вирити прірву навколо з крокодилами. Щоб ворог не пройшов. Хоч.
А скільки хазяйки літ? Літ?
Е, там, там була, короче.
Скільки хазяйки років?
Ну вона.
Скільки на літ, братан?
<laughs> Многое лето.
И много лета она большая.
Короче, там була е, власниця стара жінка, вона померла і залишила доньці, а доньці, ну, сорок плюс. Вона за кордоном.
Коротше, тому тут е, суб, субаренда.
А, так это хуй. Ви тільки з ріелтором пересікалися, да?
Да, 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 да. І вони такі, що ти їм пишеш, а що там колонка, а що кран, а що що, он прочитав і все.
Та, это вообще.
І такий по, по, пізніше відпишу. А мусорний бак і де, во дворі, взагалі ігнор. <laughs> Ну, короче.
Так а ти так зроби, коли він скаже, де оплата.
<laughs> Мені здається, він може забути.
Прочитай, не відповідай.
Місяць може проїбати взагалі оплату. Мені цікаво, тут ну, такий вайб, що ти можеш в цій квартирі робити будь-що, і будь-які скарги вони не дійдуть ні до кого.
Кого? А до речі, тут сусіди взагалі прям десь поруч є, чи тут. Тут.
Поруч не бачу, я бачив з інших поверхів, поруч тут ремонт в сусідній квартирі, ну, судячи з дверей, нічого навіть не чую там.
Угу.
Е, справа сусіда нема, він поєднав, е, коротше, дві квартири.
Угу.
Сусідні, тут закладена двері, коротше, да, тому нема.
Замурував.
Бачив, декілька людей в під'їзді ходять нормальні, адекватні. Вон якісь плями, я не знаю чому. Ну. Лера каже, це затопило, вони кажуть, ні, то, мабуть, шампанське відкривали.
Да-да.
Так виглядає, блядь, відкрите шампанське.
Ага, в потолок, блядь, в окно шампанское вылетает прям пятнами.
Чомусь, блядь.
<laughs>
Дуже плотно, я понял? Оно как кисель, братан.
Чё?
Братан, понял, шампанское стрельнуло, <laughs> и тип такий каже, а что пуста пляшка? Дивляться, оно там, понял, как супом висит.
Отломи мне кусочек, відло, відломи мені шматок.
Да, кусок. Аперитив з вилками, понял?
З чайними ложечками, як желе їдять шампанське.
Воно в якийсь момент ще працювало, як оця хуйня для мух, понял, ліпка яку, да?
Зранку прокидаєшся, ось, і шампанське є. І похмеляєшся. До речі, павутина ще, бачиш, в углу не прибрала.
Фух. Ну такий клінінг. А як вам? Як тобі, Лер?
Мені дуже подобається квартира.
Ну, як на інтерв'ю.
А, <laughs> все добре, все подобається. А,
Тобі тут більше подобається, ніж на лісі?
з- блядь, звісно, звісно.
Да?
Але, блядь, тут стільки нюансів, плінтус відпадає, блядь.
А, да.
А, ця хуйня тече.
Оце. Дивіться, відкривається тумбочка прямо в, в розеточку.
<laughs>
Вот так от. Вот так, щоб не забували на. Я не знаю, чи світити мені а, балкон свій.
Ні, давай ти розповідай, як тобі тут вигляд.
Ага.
А тут буде усюди блюр.
Давай. О, клас.
<laughs>
Класний.
Але розповідай так, знаючи, що там блюр.
Да, да.
<laughs>
Ха-ха. Отут такі пікселі, бачите, як це. Е, балкон з, виг... з, вигля... з видом на пікселі. Тут там такі більш коричневі пікселі, тут світлі. Буду, я вже хочу, я включу кавоварку, буду варити каву і з кожного зранку виходити і пити каву, дивитись на людей. Тут є такий вайб, що трошки незручно, коли вони там на роботу, двіж, поняв, а ти такий.
А ти кайфуєш.
Шо?
Хочеться крикнути з балкону: вибачте мене, будь ласка.
<laughs> Да, а тобі що?
Я зараз хапати ще буду.
Да, да, да. А тобі шутки писать впадло, вирішив накуритися посеред дня.
Знову ж таки, тут цікаво те, що ви знову в центрі живете, скільки ви платите?
двадцять два.
А, ну нормально, двадцять дві.
Угу.
Це вже не шістнадцять.
Це вже не шістнадцять.
двадцять дві плюс комуналка буде, да? Мені здається, десь чотири-три.
Угу.
Коротше, двадцять п'ять буде десь в сумі.
Ну, ну да, думаю, да.
Ну, блін, ну близько до... Мені взагалі цей район, чесно скажу, завжди так сильно подобався. Мені чомусь тут так ую...
Ну, да, тут.
Ну, я, можливо, тому що тут рідко буваю, через це подобається, поняв?
Угу.
Просто там на Гулівері здавали за двадцять тисяч гривень, е, прям Совєтський Союз.
Так. Ну, да.
Да, ціни трошки підняли.
Просто
Ми,
Не трошки, братан, не трошки.
піздець. А ви прикиньте, ми зняли за двадцять дві цю.
Ну, да.
Хоча, ну.
ми шукали іншу, там було біля університету п'ятсот доларів, п'ятсот п'ятдесят, саме доларами треба кожен місяць віддавати, блядь.
Угу.
Ну вона, типу, е- прикольно.
К долару підв'язана квартира — це взагалі пі***ць. Так, народ, ми були в гостях у Паші Пінчука. Підписуйтесь на канал, пишіть в коментарях, як вам цей випуск, як, я, як вам квартира Паші за двадцять дві тисячі, але в центрі Києва. Напишіть в коментарях.
І лампочки світяться завжди.
<laughs> Але трошки.
Ха-ха-ха.
І машинка працює на самірку.
Чуть, да.
Все, всім пока, дуже дякую за перегляд.
Пока.